Друзі, всім привіт! Я знаю, ви давно чекали на рецепт саме цього десерту. Київський торт – класика, яку знають і люблять у всьому світі. Але у приготуванні цього десерту є багато тонкощів, нюансів та секретів. Саме тому я зняла для вас це детальне відео, де покажу та розкажу все, що знаю. Сподіваюсь, що ви віддячите мені, поставивши вподобайку та написавши коментар під цим відео. Дякую! Складається київський торт з білково-горіхових коржів та великої кількості масляного крему. Саме в цьому рецепті дуже багато залежить від якості вершкового масла. Я довіряю виключно молокія. Воно смачне, натуральне та корисне. Виробляється зі справжніх вершків без додавання домішок. Починаємо процес приготування. Для приготування коржів нам знадобиться двісті двадцять грамів білку кімнатної температури, шістдесят грамів цукру, перша частина, дрібка лимонної кислоти або п'ять мілілітрів лимонного соку, п'ятдесят грамів борошна, вісім грамів кукурудзяного крохмалю, сто дев'яносто грамів цукру, друга частина, вісімдесят грамів фундука та вісімдесят грамів кешю. Спочатку треба підготувати форми та вімкнути духовку на сто тридцять градусів. Нам знадобляться дві форми діаметром двадцять сантиметрів. Форму зсередини трохи змащую олією. Олія потрібна для того, щоб пергамент приклеївся. Будьте уважні, з цієї сторони олії не має бути. Тільки отут, де ми клеїмо пергамент. Форми готові. Для цього рецепту можна використовувати або фундук, або кешю, а можна два види горіхів – і фундук, і кешю. Головне обсмажити горіхи в духовці при ста шістдесяти градусів п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Після того, як горіхи охолонули, їх треба подрібнити. Готово. Об'єднуємо в мисці цукор, друга частина, кукурудзяний крохмаль, борошно та горіхи. Сухі інгредієнти відставляємо в бік та готуємо меренгу. Збиваємо білок кімнатної температури з дрібкою лимонної кислоти або лимонним соком. Збиваємо білок на середніх обертах до утворення піни. Коли ми отримали ось таку піну, додаємо цукор, першу частину, та продовжуємо збивати меренгу.
Після того, як отримали щільну піну, процес збивання треба зупинити, щоб не перебити меренгу. Має бути ось така консистенція. Процес збивання постійно треба контролювати, щоб не перебити меренгу. Додаємо до меренги сухі інгредієнти та обережно перемішуємо лопаткою. Довго не вимішуйте, меренга має залишитися ось такою ніжною, легкою та повітряною. Достатньо. Зупиняємось. Я зважую тісто та ділю його на дві частини. В мене вийшло шістсот дев'яносто грамів. Ділю навпіл, виходить по триста сорок п'ять грамів. Деко, пергамент, наші форми, викладаємо тісто. Розрівнюємо. Ставимо коржі випікатись в розігріту до ста тридцяти градусів духовку з конвекцією. Можна використовувати режим або просто звичайна конвекція, або підігрів знизу та конвекція. Випікати, а скоріш сушити будемо дві години. Коржі випікалися дві години, цього достатньо. Дістаємо їх із духовки. Залишаємо коржі охолоджуватися при кімнатній температурі. З деко краще поки що не знімати, нехай вони охолоджуються саме на деко. Для приготування масляного крему нам знадобиться вісімдесят грамів жовтків, двісті мілілітрів молока, двісті сімдесят грамів цукру, триста шістдесят грамів вершкового масла молокія жирністю вісімдесят два відсотки. Додатково двадцять мілілітрів коньяку, десять грамів какао-порошку, для декору сто грамів обсмажених горіхів. Змішуємо в сотейнику молоко, цукор та жовток. Перемішуємо вінчиком.
Ставимо сотейник на плиту. На слабкому вогні при постійному помішуванні доводимо масу до кипіння. Як тільки маса почне кипіти, знімаємо з плити. Переливаємо нашу основу для масляного крему в миску, накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо при кімнатній температурі охолоджуватися. Після того, як коржі охолонули, треба обережно зняти форму. Трохи зачищаю форму знизу, там, де тісто прилипло до форми. Якщо десь буде тріщинка, це не страшно. Знімаємо пергамент. Так само робимо з іншим коржем. Два коржі готові. Залишаємо їх при кімнатній температурі на вісім-десять годин для стабілізації. Наша основа охолонула, при натисканні я не відчуваю різницю температур. Вершкове масло я дістала з холодильника заздалегідь, щоб воно стало кімнатної температури. Для цього крему використовуємо вершкове масло Молокія жирністю вісімдесят два відсотки. Перекладаємо вершкове масло в чашу міксера. Збиваємо міксером вершкове масло. Вершкове масло має посвітлішати та збільшитися в об'ємі в декілька разів. Це те, що нам потрібно. Невеликими частинами додаємо основу та продовжуємо збивати наш крем. Перемішали ще основу. Зазвичай я розділяю її на три частини. Перемішуємо. Наш крем майже готовий. І третя частина. Масляний крем готовий. Ви тільки подивіться, яка шикарна консистенція. Якісне вершкове масло та правильна технологія приготування дозволять вам отримати чудову текстуру та ідеальну якість крему. Одну третину крему забираємо. Ми зробимо з неї шоколадний крем. В ту частину, яка залишилася, додаємо коньяк. Перемішуємо. Готово, перекладаємо в іншу ємність. Повертаємо в чашу міксера ту частинку, з якої ми зробимо шоколадний масляний крем. До нього додаємо какао-порошок. Перемішуємо.
Наш шоколадний масляний крем готовий. Ми зробили два креми. Один масляний крем з коньяком та інший шоколадний. Тепер можемо збирати торт. Викладаємо масляний крем на корж. Трошки крему я залишаю для декору. Розрівнюємо. Ставимо другий корж дном догори. Викладаємо зверху шоколадний крем. Зверху я розгладжую спатулою. Для того, щоб прикрасити торт, зверху можна використовувати ось такий гребінець. Край торта задекоруємо горіхами. Залишками білого крему будемо декорувати торт. У мене насадка зіронька, діаметр десять міліметрів. Наш торт майже готовий. Тепер його потрібно поставити в холодильник на десять-дванадцять годин. Це потрібно для того, щоб він потім добре розрізався. Київський торт готовий. Особисто я дуже, дуже люблю цей десерт. Зараз відріжу собі шматочок та покажу вам, який він всередині. Ну і скуштую, я впевнена, він неймовірно смачний. Тому обов'язково приготуйте, не забувайте ставити вподобайки, залишайте мені коментарі. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на мій канал. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей. Будь ласка, бережіть себе. Для того, щоб красиво розрізати київський торт, обирайте ніж для нарізання хлібу.
Я впевнена, зараз ви мені заздрите. Ой. М. Дуже смачно. М.